Слава Україні! Героям слава! Русский военный корабль! Азовсталь! Герої не вмирають! Доброго вечора, ми з України! Все це відомі гасла, народжені війною. І всі ці фрази доводять силу, міць та незламність українців.
Та харківський художник Гамлет Зінківський доповнив цю колекцію виразом, який заслужено став символом стійкості українських залізничників. Адже вони також справжні герої нашого часу, які щодня демонструють неймовірну сміливість та самовідданість.
Новостворений слоган Укрзалізниці не просто набір красивих слів. Завдяки йому вдається збирати кошти на відновлення від наслідків війни багатьом залізничникам.
Про залізне гасло, яке підтримує залізних людей, наш наступний сюжет.
Після російського обстрілу у Лимані на Донеччині міст упав на залізничний вагон, але той витримав навантаження і лишився неушкодженим. Згодом на тому самому вагоні харківський художник Гамлет Зінківський написав фразу «Об наші залізні плечі бетон кришиться». Ця цитата стала слоганом благодійної колекції, яку запустила Укрзалізниця спільно зі Всеукраїнським центром протезування Superhumans.
Тут ми маємо декілька патчів, які можна е, наклеювати на худі, на футболки. Е, тут, власне, слова серця, руки, міста, і кожен обирає свій власний сенс. І я вам зараз, напевно, продемонструю, як можна наклеювати ці стікери.
Мета дропу – допомогти воїнам-залізничникам, котрі зазнали тяжких поранень. У розробці колекції брали участь і самі захисники. Зокрема, фраза на шкарпетках «Об наші залізні ноги бетон кришиться» належить бійцям, яким ампутували кінцівки.
Є така думка, що людина, коли має протези, вона не користується шкарпетками. Це неправда, вона їх не так часто прає, але вона їми користується. Відповідно, хлопці обожнюють круті шкарпетки, бо це ще один спосіб привернути увагу до крутих ніг. І вони сказали: слухайте, давайте зробимо цю історію про об наші залізні ноги бетон кришиться.
Амбасадором благодійної колекції став Віктор Дикий. Він працював диспетчером на залізниці у Лимані на Донеччині. Двічі ставав на захист України. дві тисячі п'ятнадцятого отримав поранення в оточеному ворогами Дебальцеві, а дві тисячі двадцять третього у боях під Кремінною воїну відірвало обидві ноги.
Він отримав спочатку механічні протези, але з ними не доволі складно щось робити все одно. Він дуже хотів бігати. Він став учасником Invictus Games. Він брав і бере участь наразі у хокеї, у волейболі, у баскетболі на візках. Дуже активний, дуже спортивний. Він Хоче надалі продовжувати це робити. І ось наразі він отримав нові протези, з якими він може більш активно працювати. І він дуже хоче знов потрапити на роботу.
У бій за Україну пішло майже дванадцять тисяч працівників Укрзалізниці. Наразі з фронту повернулися понад дві тисячі залізничників. Багатьом із них потрібна реабілітація та протезування.
Ми надаємо повну послугу, це починаючи з психологічної підтримки, потім протезування, реабілітація і вже реінтеграція людини, тобто повернення її на робоче місце. Але збираємо гроші саме на протези. Вартість одного протезу, вона дуже різна, в середньому це двадцять тисяч доларів.
Придбати благодійний мерч можна в залізних крамницях на вокзалах у Києві та Львові, а на сайті Superhumans речі доступні до замовлення онлайн. Окремо проєкт можна підтримати донатом за кю ар-кодом, який ви бачите на екрані. Усі зібрані кошти передадуть на протезування та реабілітацію залізних ветеранів.